Ну і далі про погоду. Сьогодні, за даними метеорологів, Україна може стати однією з найбільш спекотних країн Європи.
Угу.
Місцями стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти дев'яти градусів. В Києві очікується плюс тридцять і плюс тридцять три з можливими грозами. І спека спокійно почне слабшати вже з одинадцятого-дванадцятого липня. Проте на сході України вона триватиме і може сягати до плюс сорока градусів. Про це повідомляють синоптики.
Боже, Боже.
Так причому, ти ж знаєш, є різниця між тим, що на стовпчику і як воно відчувається.
Ото знаєш? Так, так. От я хотів якраз це сказати.
І от,
Мені постійно, я кажу, мені душно, мені, а мені постійно кажуть, так ти ж з арабських країн, тобі що, ви не розумієте, там сухо, там не так, там вологість не така, там є чим дихати. І от зараз можна би було б насправді сказати, що літо офіційно вступило в свої права. Але вчора, бачите, негода і несприятливі погодні умови в вигляді гроз, дощу і сильного вітру знеструмили, щоб ви розуміли, сімсот один населений пункт у шести областях. А на Закарпатті через стихію навіть закрили пункт пропуску.
власне, чого очікувати від прогнозу погоди далі? Чи дійде негода в центральній та східній області? Про все це розкаже Антон Мреква.
У західних регіонах України зафіксували потужні прояви негоди. Сильні пориви вітру здіймали хмари пилу, зривали фасади будівель та ламали дерева, які падали на проїжджу частину та навіть на автомобілі. Тож рух транспорту був ускладнений. За словами синоптиків, про погіршення погодних умов було відомо заздалегідь.
Ці атмосферні фронти спричинили проходження короткочасних грозових дощів, шквалисте посилення вітру і в окремих районах навіть град. Саме посилення вітру було зафіксовано по території західних областей, окрім Чернівецької, в межах від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох метрів за секунду.
Вітер був такої сили, що пошкодив лінії електропередач та залишив без світла сотні міст та сіл. За даними Укренерго, у семи областях України було знеструмлено сімсот один населений пункт. Лише у Львівській області до ліквідації наслідків негоди було залучено сімдесят дев'ять бригад Львівобленерго та понад сто одиниць спецтехніки. В Ужгороді від влучання блискавки спалахнув будинок. Загалом на заході країни буревій пошкодив десятки дахів приватних будинків.
На Закарпатті зафіксовано понад п'ятдесят пошкоджених дахів у селі Бадів. У Чернівецькій області пошкоджено понад тисячу чотириста квадратних метрів покрівель на будинках, підприємствах і адмінбудівлях.
Стихія зачепила і залізничне сполучення. Через сильні пориви вітру було пошкоджено контактну мережу. В результаті працювала лише одна колія, а рух дванадцяти потягів затримався в середньому на дві години. Синоптики попереджають, негода може вирувати до кінця тижня.
Наступні дні все ж таки по західних регіонах продовжує бути ось така Вплив цього циклону з атмосферними фронтами досить активними, тому там будуть продовжуватися короткочасні дощі, місцями значні дощі можуть бути. І, звичайно, це вже дощі такого більш інтенсивного зливового характеру з окремими посиленнями вітру, шквалистим посиленням вітру під час грози і, можливо, навіть локально десь і град може бути.
За словами фахівців, такі погодні умови є характерними для території України. Із заходу надходить прохолодне повітря, тоді як зі сходу – розжарені маси. Контраст температур створює атмосферні фронти, що призводять до утворення циклонів.
Вплив атмосферних фронтів від цього циклону може проявлятися по правобережжю наприкінці, ну, у другій половині цього тижня, скажімо так. Е, трошки він зачепить північні області, Вінниччина, Житомирщина ще можуть бути, але решта території залишаються у нас переважно без опадів, в сухій, розжареній повітряній масі.
А в центральних регіонах та на Київщині синоптики прогнозують від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох градусів. У разі наближення циклону фахівці радять стежити за оновленням прогнозів. При сильному вітрі та погіршенні погоди краще залишатися вдома.